Перший гайд це буде на Шелі. На Шелі саме найкраще брати гаджет на дальність. Зараз покажу вам, як він виглядає. Отакий. З прицілом таким. Але якщо на карті дуже багато кустів, то краще брати оцей, оцей, що в мене був до того моменту. Снаряги це тупо база. Тут треба брати щит і урон. Але можна ще плюс один гаджет. На посівках. Але більшість беруть е, контузію посів. Но вони аптечку чомусь недооціняють оцю посівку. Гіпер в неї імбовий. Він любого бойця з одного удару може вийти. Ну, правда, крім Френка і таких жорстких танків. Шелі класна в шедешці, в бравлболі, в геймкрабі, в захваті кристалів може бути класно. Ну, не дуже. А в гарячій зоні гівно, гівно. І в нокауті прикольно. Ну, вона, типа, майже універсальна. Вона хіба десь. Зараз. Вона хіба десь в двох, в трьох режимах не підходить. Це в ограбленні, в гарячій зоні і в. І в тих, і в тому. І в аеробої вона дуже. А ні, в принципі, в аеробої теж нормально. Тому два. І дивіться. Шелі це до... дуже імбовий персонаж, який дають всім. От її характеристики. А от характеристики Драко. Ну, ну можна рахувати, що в Шелі десь на першій силі десь триста урону, і там п'ять пуль вилітає з, з дробаша. І це в сумі тисяча п'ятсот, а тут сімсот. І рахуй, що Шелі е, безплатна, а Драко сімсот гемів. Ну, ну суперсел.